З вами Лілія Налягака. Час новин. Російська армія забрала життя ще однієї жительки Сумщини. Сьогодні ввечері ворожий БПЛА атакував Зноб-Новгородську громаду. Унаслідок обстрілу загинула 43-річна жінка. Також окупанти вгатили з артилерії по громаді. Поранення отримала цивільна. У Харкові кількість постраждалих через атаку росіян зросла до 44. Серед них семеро дітей. Про таке повідомили у ДСНС. На тепер рятувальники ліквідували всі осередки пожеж, спричинених ворожим авіаударом. Нагадаю, близько 11-ї години в місті пролунали два потужні вибухи. Каби поцілили по центру в районі щільної житлової забудови. Одна авіабомба влучила по цивільному підприємству. Там зайнялася масштабна пожежа. Друга авіабомба впала неподалік у дворі житлової багатоповерхівки. Посилення захисту українського повітряного простору та нарощення постачання артилерійських боєприпасів і ракет. Такими були головні теми перемовин головнокомандувача ЗСУ з головою військового комітету Європейського Союзу в Києві. Генерал Шон Кленсі свій перший офіційний закордонний візит на посаді голови військового комітету ЄС здійснив саме в Україну. Це підтверджує, що Україна є важливою складовою безпеки європейського континенту, підсумував Олександр Сирський. Та наголосив, що співпраця у галузі оборонної промисловості – це ключ до спільної оборонної стійкості. Володимир Зеленський обговорив з Олександром Сирським ситуацію у Покровську. Про таке президент повідомив у своєму вечірньому зверненні. Також глава держави наголосив на важливості фінансування нашої оборони та військовослужбовців та зазначив про домовленості щодо подальших обмінів полоненими.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно погодив оновлення заступників міністра оборони України. Команда Міністерства оборони почала дуже активні зміни. Є вже за тиждень і додаткові підписані контракти на дрони. Це дуже важливо. Також триває аудит домовленостей з нашими партнерами. Ми маємо сотні домовленостей. Треба все реалізовувати. І всі, всі треба виконати. Ми обговорили разом з міністром оборони України та з командою Офіса питання фінансування нашої оборони, наших воїнів, стійкість ми забезпечуємо. Сьогодні ж була доповідь міністра оборони разом з керівником ГУР. Деталі не публічні, але деякі речі ми зробимо. Сильні речі. Говорив сьогодні з головкомом вранці та зараз знову доповіді щодо фронту.
Щодо наших позицій, нашої активності, Покровськ – це наша щоденна увага. І я хочу подякувати кожному підрозділу, який захищає цей напрямок, найскладніший зараз напрямок. Була доповідь української перемовної команди після повернення з Туреччини. Я дуже вдячний хлопцям за цю роботу. Домовленості щодо подальших обмінів. Я дуже сподіваюся, що вдасться повернути ще наших воїнів з полону. Домовленість, що 1200 воїнів повернеться. Ми пам'ятаємо про цивільних, про всіх, кого треба повернути додому в Україну. І я дякую кожному, хто нам допомагає. Наші представники, які були в Туреччині, на зустрічі з росіянами, запропонували вже вкотре російській стороні реальне припинення вогню, негайне і повне. Запропонували зустріч лідерів, щоб дійсно ухвалити рішення для миру. Україна готова працювати максимально швидко, максимально продуктивно. І відповіді Росії ми бачимо знов такі саме відповіді. Харків. Більше 40 людей постраждали від удару по місту. Одеса. Російські дрони пошкодили привоз, будинки, вулиці, Нікополь та інші міста, села Дніпровщини, удари FPV по наших цивільних. Херсонщина – авіабомби, Миколаївщина, Запоріжжя, весь день удари. Звісно, на це все будемо Росії відповідати. Ми продовжуємо працювати з партнерами щодо санкцій проти Росії. Говорив сьогодні з європейськими лідерами, прем'єр-міністр Британії Стармер, канцлер Німеччини Мерц. Я хочу подякувати за підтримку, дякую за готовність допомагати в дипломатії і надалі. Ми обговорили контакти з Америкою, з іншими нашими партнерами. Я дуже ціную також підтримку Німеччини на європейському напрямку. Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й ДБР, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки. Є також в законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України. Дякую. Дякую вам. Слава Україні!
І хоча президент уже подав до Верховної Ради новий антикорупційний законопроєкт, акції у великих містах тривають і сьогодні. Адже новий документ з'явився лише кілька годин тому. Кияни, як і в минулі 2 дні, зібралися біля театру імені Франка. З собою люди принесли синьо-жовті прапори та імпровізовані тематичні плакати. Акції у багатьох містах України розпочалися 22 липня. Серед вимог людей – вето на закон про зменшення повноважень антикорупційних органів НАБУ та САП. 92 бойові зіткнення по всій лінії фронту з початку доби. 25 разів окупанти штурмували Покровський напрямок. 5 ворожих наступів досі тривають. 16 російських атак фіксують на Лиманському напрямку, 8 – на Новопавлівському. Тиснуть загарбники і на Куп'янському відтинку поблизу Степової Новоселівки, Загризового, Зеленого Гаю та в бік Великої Шапківки. 3 штурми захисники вже стримали, ще один триває. Тричі противник бив на південно-слобожанській ділянці, намагаючись просунутися в районі населених пунктів Вовчанськ, Петро-Іванівка та Кам'янське. У Черкасах вже майже півроку триває суд над двома молодиками, які ледь не до смерті побили і обікрали військового Євгена Резніка. Це сталося минулої осені, коли боєць 95-ї бригади приїхав у відпустку додому. Після побиття військовий переніс надскладну операцію на голові і зараз має серйозні проблеми зі здоров'ям. Його ж кривдники на свободі, а слідчі перекваліфікували обвинувачення з тяжкої статті на більш м'яку. Усі деталі з'ясував Станіслав Кухарчук.
Ранок коло будівлі Черкаського суду вже чатують ветерани російсько-української війни. Прийшли сюди, щоб підтримати побратима, якого навіть не бачили. Проте його історія просто вжахнула.
Тут ветерани, кореспонденти, ну.
Саме на Євгена і чекали військовики. Програміст за освітою, він мобілізувався до 95-ї бригади ДШВ торік. Та коли приїхав додому восени у відпустку, на нього напали й пограбували двоє молодиків. Через ці побої чоловік зараз втрачає пам'ять, погано розмовляє і непевно ходить, адже мав надскладну операцію на голові. Хоча каже, як лупцювали, запам'ятав на все життя.
Удар в голову. Я впав, ну, на лавочку і далі це був, здається, що високий хлопець. Да, це високий хлопець був. І почав гамселити мене по голові. Пошарились, походу, мене по карманах. Павербанк такий здоровенький, гроші, там 4 тисячі десь було. Воєнника не трогали, телефон.
Євгенових кривдників поліція встановила майже одразу, але вже понад півроку тягнеться судовий розгляд справи. Увесь цей час нападники на волі. І це черкаську ветеранську спільноту неабияк непокоїть. Володимир разом з товаришами прийшов на чергове засідання підтримати Євгена вперше, але запевняє, не востаннє.
Якщо вони дозволяють робити собі таке з військовими, то що тоді вони можуть робити з цивільними? Якщо ми це не відстоїмо, то буде кепсько. Тому що це не можна впустити ні в якому випадку.
Так, не соромлячись, один з кривдників Євгена показує на камеру знак перемоги. За версією слідчих, цей 18-річний парубок військового лише обікрав. Його старший 19-річний товариш бив. У залі суду обоє поводяться доволі зверхньо.
Потерпілий розказав свою версію події, а ваша версія події яка?
Ми будемо надавати в суді свідчення.
Що А чому?
Щоб ми стали. Ну, не хочу з вами розмовляти.
Чого?
Просто.
А адвокати?
Коментували ж цю ситуацію.
Ну, це не ситуація, це побиття людини.
Ні, ситуація. Ну, ми не можемо.
Ну, це злочин, а не ситуація.
У своїх показах слідчим старший обвинувачений запевняв, ніби вдарив Євгена лише кілька разів долоною і тяжких травм просто не міг завдати. Та мати потерпілого розповідає, що після побиття її син був на межі життя та смерті.
Такого не буває. Три рази долоню відкритою руки, від чого мій син не має частини черепа 10 на 15, тому що побито жорстоко. Він був біля тижня в реанімації.
Захисник Євгена лише входить в курс справи. Від послуг його попередника військовий відмовився. Навіть на підготовчому етапі у Віктора Дона вже чимало зауважень. Різняться покази численних свідків побиття. Але найдивніший вигляд має перекваліфікація обвинувальної статті з умисного заподіяння тяжких тілесних ушкоджень на ненавмисне. І лише одному з нападників.
128 кримінального необережні тяжкі тілесні ушкодження інкримінуються тільки одній особі. На сьогоднішній день та справа, яка перебуває в суді, інкримінується лише одній особі. Інший обвинуваченому пред'явлено за заволодіння чужим майном.
А другий чому проходить?
Вияснимо.
Через бажання ретельніше підготуватись до слухань Віктор Дон попросив відкласти засідання. Суддя призначив його на 10 вересня. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Києві відбувся форум «Європейська гарантія для дітей. Підготовка до впровадження в Україні», що об'єднає представників уряду, громад, країн-членів ЄС, міжнародних партнерів і громадського суспільства навколо запуску нової європейської ініціативи, орієнтованої на захист прав дитини та подолання соціального відчуження дітей.
Сирени, повітряні тривоги, ворожі ракети та дрони, що летять по мирних містах, втрата близьких людей. Найважчі наслідки війни переживають діти. За офіційними даними всеукраїнського дослідження «Індекс майбутнього», що ініційоване фундацією першої леді Оленою Зеленською, 44% дітей в Україні мають ознаки посттравматичного стресового розладу.
Я помітила таку річ. Коли в Європі кажуть «життя дитини», то мають на увазі добробут, розвиток, освіту, можливості. В Україні зараз ми маємо на увазі дуже часто просто фізичне виживання. Коли в Європі кажуть «майбутнє», йдеться про перспективи на роки. Ми ж іноді зараз звужуємо це слово до «дожити до ранку». Я впевнена, що таке відчуття є в кожного з батьків, що переховуються з дітьми в метро під час ракетних та дронових атак.
За даними ЮНІСЕФ, приблизно 3 мільйони українських хлопчиків та дівчат в умовах війни мають обмежений доступ до базових послуг. Проблеми дітей сьогодні у Києві обговорювали на форумі під назвою «Європейська гарантія для дітей. Підготовка до впровадження в Україну». Урядовці, громадські діячі, представники країн-партнерок говорили про конкретні механізми допомоги дітям. Зокрема, безоплатний і рівний доступ кожної дитини до базових послуг, освіти, медицини, здорового харчування, житла та інклюзивного навчання.
Долучені були також міністерства, профільні міністерства, ті, які опікуються освітою, сферою охорони здоров'я, соціальною політикою. Також представлені представники області, регіонів, громад, які безпосередньо втілюють потім подальші реформи.
Чому важлива саме європейська гарантія? Тому що вона консолідує, об'єднує як парасолька всі ті стратегії і пріоритети, які вже в країні є.
Нашим спільним завданням не лише захистити життя наших дітей в умовах постійних загроз, але й допомогти їм відчути опору і рівновагу, формувати бачення свого майбутнього саме в нас, в країні, і мріяти про життя в Україні. Тому європейська гарантія для дітей стане конкретним інструментом, який може дати можливість нашим дітям повірити, що про них дбають не лише в надзвичайних ситуаціях, а й системно.
Нині в Україні вже запроваджують реформи, що мають на меті підтримати дітей в умовах війни. Зокрема, понад 60 тисяч учнів з особливими освітніми потребами навчаються в інклюзивних класах. Понад 1,5 мільйони школярів щодня отримують безоплатне харчування, а більш як 90% дітей без батьківської опіки виховуються в сім'ях.
В Україні зараз реалізують багато ініціатив, які були і до повномасштабної війни. Це реформа кращого догляду, це коли посилюється підтримка догляду дітей без батьківського піклування, турбота про дітей з інвалідністю, ментальне здоров'я малечі та шкільне харчування. Але проблема була в тому, що всі ці ініціативи, вони фрагментарні і не було такої рамки чи парасольки, яка б об'єднувала все це. А от саме європейська гарантія для дітей – це і є та сама рамка консолідації.
Україна має шанс поставити дітей у центр процес відновлення як у питаннях відбудови країни, так і на шляху до ЄС. Європейська гарантія для дітей надає практичні інструменти для підтримки сімей, які постраждали від війни, подолання бідності та змінення систем захисту дітей, узгоджуючи національні реформи з цим підходом і забезпечуючи незалежні інвестиції та координацію. Україна може побудувати більш інклюзивне та стійке майбутнє, у якому кожна дитина буде повноцінно розвиватися. Учасники форуму озвучили наступний крок – національний план впровадження європейської гарантії для дітей. Він дозволить об'єднати всі реформи у єдину політику, яка зробить допомогу дітям доступнішою, зрозумілішою та системною. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Щонайменше двоє людей загинули у лісових пожежах на Кіпрі. Горіти почало напередодні у гірській місцевості поблизу курортного міста Лімасол, це південь острова. Жителів прилеглих сіл терміново евакуюють. Ситуацію ускладнюють сильні вітри й аномальна спека. Влада Кіпру вже звернулася по допомогу. Про готовність відправити свої пожежні літаки заявили Іспанія та Йорданія. Далі в ефірі проєкт моєї колеги Ірини Баглай «Ціль 450», а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 23-й.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.